Звідки уряд візьме гроші? Які джерела? І ось давайте уявимо бюджет України у вигляді великого гаманця. І щоб підвищити оці пенсії, оці зарплати, уряду треба покласти в оцей величезний гаманець більше грошей. А звідки вони їх можуть взяти, оці гроші? Звідки? Ось питання. Так ось давайте скажемо про основні джерела, звідки можна взяти оці кошти для того, щоб покласти оцей величезний гаманець. Перше джерело – податкові надходження. Коли бізнес працює ефективно і чесно, платить податки всі, до державного бюджету надходить більше грошей, якщо це відбувається. Але ж питання в податках. Якщо економіка зростає, надходить більше грошей. Тобто питання економічного розвитку, питання економіки. Економікою треба займатися в першу чергу. Але проблема в тому, що в Україні багато тіньового бізнесу. Розумієте? В тіні гроші знаходяться. І ми неодноразово про це казали. Оце проблема величезна. І оцей сектор тіньової економіки, він не платить податки. Не платить взагалі оцих податків. Боротися з цим дуже важливо, але дуже і дуже складно, щоб побороти оцю тіньову економіку. Її ще ніхто не поборов. Це перший момент, оце джерело. Податкові надходження. Друге – оптимізація державних витрат. Уряд намагається скорочувати непотрібні витрати, наприклад, на бюрократію, неефективні програми чи корупційні схеми. Тобто він має економити на чомусь для того, щоб покласти ці кошти в великий гаманець. Якщо знайдуться на чому зекономити, то, відповідно, це будуть додаткові кошти для соціальних виплат. Але треба на чомусь економити для того, щоб взяти оці кошти. Третє джерело – зовнішня допомога і кредит. Україна отримує фінансову допомогу від інших країн. Ви про це добре знаєте. Та міжнародних організацій, таких як МВФ, Світовий банк та інші. І це тимчасове джерело надходжень до бюджету. Тимчасове, бо наші союзники, вони не